Досі змінилась влада 4 роки вже там, да, біля 5 років. І ми бачимо, що, на жаль, поки нічого не змінилось місто. Я не бачу, щоб там когось там, ну, наприклад, там беремо цього людину, там, керівника Київтеплоенерго, людина, який з 18-го року на цій посаді, який не дав ні одного коментаря, який не вийшов і не розповідає людей, чому кожного дня ми бачимо фонтани, чому. Він же про це не відповідає. Дивіться, потрібно не міняти фільтри, потрібно не будувати там, робити реконструкцію, потрібно. Але не за Андрій Андрієв, хочу розповісти, це людина, який поставив пан Столар, коли він прийшов, і він був керівником благоустрою, який боровся з мафами, а сьогодні у нього, у цій людині, більш всього мафів в нашому місті.
А, все зрозумів.
Ну ви ж вважаєте, що це нормально? У Фірташа можна було забрати Київоблгаз, а у Бойка не можна забрати Київ. Ми сьогодні говоримо за місто наше, але я вважаю, що готовий вас запевнити, що це не тільки в нашому місті відбувається. Це відбувається во Львові, це відбувається на Одещині, це відбувається в інших містах. У мене питання, чому нічого досі не відбувається?